Ми повертаємося в прямий ефір. У нас сьогодні веселий ефір. Він буде трошки коротшим, тому що тиждень був важкий. Зараз літо, весна. У нас ще в студії Мирослав Опаренко. Він розкаже пару новин. Мирослав, розкажи пару новин.
Розкажу пару новин. Розкажу пару новин. Це у нас такий ефір, точніше формат такого шоу.
Блін, я тебе бачу.
Це у нас ну таке, типа вечірній НМУ, тільки не вечірній.
А які? Тільки не вечірні.
Ну, такої. Наприклад, сім'я зі США народила 13 синів поспіль.
З одним поспіль. Все.
Може, навіть в один час. 12 двійнят.
Угу.
Вот. Родина США, вона має 12 синів і жодної доньки. І ще 13 хлопчика народила ця сім'я. От. І значить, ну така от у них футбольна команда.
Мене
Матері 40 років. І вони вирішили іще, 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 да.
матері.
Вот. Ну, 13-та оця от дитина. Ну, вони хочуть іще, до речі. Вони будуть, сказали, що будуть народжувати, поки. Будуть народжувати, поки
Поки смерть не розлучить їх.
дітей.
Да.
Ну, дивіться, іще є новина.
Давай, зачитай.
Іще є новина. Іще є новина, досить цікава. Василь.
Ну кажи, кажи, я слухаю уважно.
Кажу. О, до речі, дуже цікава новина. Хотів, давно хотів, і зараз в мене є нагода. У Бразилії на аукціон виставили право позбавити цноти, знаєш кого?
Кого?
Гумову ляльку Валентину. У Бразилії, пояснюю. У Бразилії секс-шоп Сексоніко вирішив заробити, виставивши на аукціон право першої ночі з інноваційною гумовою лялькою Валентиною. Ну, чому саме Валентина, я не знаю, ну тим не менше. Як повідомляє Huffington Post, спочатку лот був оцінений у 5 тисяч доларів, але зараз, оскільки попит на нього зріс, вже дуже багато бажаючих, є зараз вже, значить, лот оцінюється в 20 тисяч доларів.
Мені цікаво, який може пройти аукціон на рахунок права другої ночі з цією лялькою.
Ну там, я думаю, вже ціна падає в рази.
Да, все-таки.
Вот. Ну, а 90-річній черепасі без лап пробили колеса. Я не знаю, чи є у нас можливість показати цю фотографію. Немає можливості, ну ладно. Черепаха, значить, черепаха 90 років черепасі, не всі люди так живуть довго. На прізвисько Місіс Ті перебувала у зимовій сплячці у сараї, де на неї напав щур і відгриз їй обидві лапи.
У нас вечір цікавих новин. Щур напав на черепаху.
Да, цікавих і смішних. От. Ну, власне, щуру вдалося частково відгризти передні лапи. Операція з порятунку коштувала на минуточку 1500 фунтів. З порятунку черепахи.
Ну, людям.
А скільки нова черепаха коштує?
<laughs> Ну, да, мабуть би можна було купити нову і пересадити їй ноги.
Такий табун черепашок можна би було купити.
За 1500 доларів можна багато всього купити. Ну,
Або котів.
котів.
До речі, на рахунок котів. Ми ще тут будемо запрошувати до нас гості. Ми співпрацюємо з благодійним притулком Трифа. Якщо ви хочете взяти собі додому тваринку, доглянуту, хорошу,
Котика. Собачку. Тільки котиків.
котика.
Котика.
Профіль — це коти, тому що коти — це чудові дуже тварини.
То є щастя. Цветы жизни.
Будь ласка, пишіть нам, звертайтеся, знаходьте в мережах приют Трефа.
Коти цветы жизни.
Дуже чудові котики.
Ну, а в нас іще цікава новина.
Угу.
О, до речі, дуже цікава новина. Але, щоб ви її зрозуміли, треба показати відео. Ну да ладно, обійдемось без відео.
<laughs> Розкажи своїми словами.
<laughs> Я розкажу відео, як кажуть, але це смішніше, коли дивишся відео. Ну ладно.
Ну, нічого.
Рассеянный мэр города Джорджтаун, американского штата Техас, бачив, да?
А, я бачу. Да.
Ушел в туалет с середины заседания и не отключил при этом закрепленный на нем микрофон. Ну, я думаю, тут і відео не треба дивитися, я думаю, ви розумієте, що відбулося, коли мікрофон у нього десь тут висів, мабуть, десь на одязі.
Там все було не по великій проблемі, а по маленькій проблемі, да.
А, там помаленьки було, ну то ще нормально.
Це ще нормально.
Нормально.
Таке.
Вот. И выступавшая в тот момент по проблеме устойчивости возбудителей болезней к антибиотикам член городского совета сделала все возможное, чтобы оставаться невозмутимой, но все же не сумела сдержать смех. Ну, я бы тоже, мабуть, сміявся, Василь.
Про наркотики чи про...
Про закріплений мікрофон. Що у нас іще є? У нас є, наприклад. Да одне й те саме. Ну, а давайте ще одне.
То, в принципі, скучно.
Давайте. Скучно жить вообще. Скучно.
Скучно жить, а я нагадаю щодо новин, яких у нас в університеті. Ти взагалі читав сьогодні, що у нас у вузі було 18 травня підняття кримсько-татарського прапору над адміністративним корпусом.
Чув, читав, знаю.
У нас сьогодні в студії мали бути кримські татари, ми думаємо, що вони ще будуть. Але отак от.
Ще є новина.
Давай, кажи.
Ще новина. Багато новин, насправді.
Та можеш хоч всі.
Молодую американку природа щедро наградила язиком, довжина якого складає 10 сантиметрів.
Угу.
Не знаю, фотографію у нас є змога показати? Немає. Ну, та й добре. Це треба бачити фотографію, але тим не менше це теж дуже цікаво. 10 сантиметрів, я думаю, ви собі можете уявити. Вона потрапила, до речі, до книги рекордів Гіннеса, як жінка з найдовшим, як взагалі людина з найдовшим язиком у світі. І от така от є чудесна фотографія, на ній вона язиком дістає до свого ока.
До ока.
Може вмиватись язиком.
Покажи.
А закрив уже, все.
Ах ти який.
Пізно, пізно.
<laughs> Пізно.
Вот. Що ще? Ну, Василь, щось в тебе може є.
І вчора день був вишиванки. Сьогодні Мирослав щось не в темі, але вчора був.
А чому я сьогодні повинен бути в темі, якщо День вишиванки був вчора?
Тому що у нас ефір сьогодні. <laughs> І вчора куча хороших, прекрасних людей ходила по Києву в вишитих сорочках. Ну, я в тому числі долучився. Я часто вдягаю вишиту сорочку. І я знаю, що в нас у вузі також дуже багато людей одягали вишиті сорочки. Одягайте їх, будь ласка, частіше, ну я впевнений в тому, що кожна людина у вишитій сорочці виглядає набагато гарніше і красивіше, чим не в ній. Тому
До речі, наскільки ми знаємо, давайте трохи
провіримо наші знання.
провіримо наші знання, що стосується спорту. Динамо, наскільки ми всі знаємо, в цьому році виграло чемпіонат України. Перемогу в чемпіонаті України.
Ох, молодці.
Отримало золоті медалі.
Бач, молодці.
Попри все, перемогу свою вони здобули за два тури до кінця чемпіонату в матчі з Дніпропетровським Дніпром. І оскільки з 2009 року Динамо не вигравало, не здобувало золотих нагород,
Реально молодці.
є нагода відсвяткувати. Тому ми запрошуємо, ну це не ми запрошуємо, запрошує, мабуть, футбольний клуб «Динамо». Ну, тим не менше, ми хочемо долучитися.
Анонсуємо.
Анонсуємо, так, воно буде правильніше. Ми анонсуємо. Динамо, значить, вирішило, оскільки 5 років нічого не вигравали, вирішили провести святкування свого чемпіонства. Свято відбудеться 30 травня на стадіоні НСК «Олімпійський». Крім того, в цей день будуть святкувати 40-річчя перемоги «Динамо» в Кубку Кубків. До речі, що найцікавіше, можливо, вам і не так той спорт треба. Тим не менше, вхідні квитки, до речі, коштують 10 гривень на Олімпійський. Це якась там третя фан-зона, ну там найдорожче, наскільки я знаю, біля 20 гривень квитки коштують.
Треба брати. Треба брати.
Але в чому суть? На святі суть. На святі буде присутній Святослав Вакарчук. Точніше, він не буде присутній, він буде виступати.
Та не може бути, надо срочно.
А я тобі кажу, по 10 гривень побачити живого Вакарчука.
Ти вже взяв?
Не брав квитки.
Чого?
Ну, не знаю. Може, ще візьму, до речі, квитки вже в продажі, ви їх можете придбати в касах НСК Олімпійського або замовити на сайті Олімпійського.
Ну, завтикав, ну візьми.
Побачити Вакарчука за 10 гривень, я вважаю, дуже. До речі, крім Вакарчука, там ще буде той, про кого ми всі забули, це Олександр Пономарьов. Любиш Сашу Пономарьова?
Люблю.
Любиш. Світлана Лобода буде. А також Потап і Настя.
Не дуже.
Не дуже. Ну, 10 гривень, що ти хочеш?
Але з іншого боку, буде Вакарчук. Тому послухайте Вакарчука і підете додому. О, ну, це от такий анонс. Тому запрошуємо всіх долучитись, всіх киян, всіх тих, хто у нас, наших студентів.
А хто нас взагалі зараз дивиться, люди? Давайте щось зайдіть, напишіть нам в групу.
Да, нас хтось дивиться? П'ятеро чоловік нас дивиться. Ми передаємо привіт всім тим п'ятьом нашим фанатам.
Ми передаємо привіт команді НМУ ТВ. Та що ти сказав? Не 5, він 500 написав, 5 чоловік.
500! Хотів сказати 500, але тим не менше, знайте, що ви...
Ти жарти ці брось, ми дуже популярні на пострадянському просторі.
Да. <laughs>
Оскільки ми говоримо українською і російською деколи, то нас більшою мірою розуміють тільки на пострадянському просторі. Я думаю, що ми будемо переходити в англомовний формат. Yes?
Of course. Who is on duty today? I'm is on duty today.
Да.
There are a lot of flowers around my school. I go to school by bus and I wake up every morning at 6 o'clock. Ну, давайте ще поговоримо про спорт.
Давай.
Про що ще говорити? Нас дивиться 500 чоловік. Тому для 500 чоловік ми... До речі, після цього зараз це ми поговорили, то може ще й менше. Маркевич, до речі, для тих всіх, хто з нетерпінням чекає фіналу Ліги Чемпіонів.
Матчу, да?
Тьфу, ну і Ліги Чемпіонів теж.
Ліги Європи все.
Але я думаю, українці здебільшого чекають фінал Ліги Європи. Так, куди вийшло Дніпропетровське Дніпро і іспанська Севілія. Значить, головна надія дніпропетровців Євген Селезньов, який, нагадаємо, забив в домашньому матчі в Києві ну, досить важливий гол. Він отримав рецидив старої травми. У нього, наскільки нам відомо, у нього травма. Точніше, <laughs> рецидив старої травми.
Він перетворюється в рептилію.
Можливо, да, як я колись. Ну, поки в нього щось з коліном. Я не можу точно зараз знайти, що саме в нього з коліном. Ну, тим не менше, у нього проблеми з коліном, тому невідомо, чи він встигне відновитись. Ну, тим не менше, там, наскільки я знаю, нападаючий ще є. Да, Василь?
Та супер.
О, до речі, ще одна цікава новина. О, дивився я недавно
Ну, це ти молодець.
з приводу чого молодець.
Ну, що дивишся, новини?
Дивився новини. Дивився, да, жартуємо.
Та таке.
Дивився новини, значить, чот ідуть якісь мутки. Шахтар переїжджатиме, мабуть, з арени Львів.
На Львів, Шахтар.
З арени Львів Шахтар переїжджатиме. Ну, не подобається. От вони грали матч з Дніпром
Угу. Де?
ну, у Львові, на арені Львів.
Угу.
І сказали, що не подобається їм там.
Чому?
Андрій П'ятов сказав, що якийсь хлопчик мені тикає спочатку середній палець, ну, непристойні жести показує, а потім підходить, просить автограф.
Угу.
От безсовісний хлопець.
Тому безсовісні, безсовісні просто.
От такий лицемірний львівський хлопчина. Ну як так? Тикати середній палець, потім просити автограф.
І через нього Шахтар
Через нього Шахтар переїжджає в Кіровоград.
<laughs> під Київ, під Київ.
Шахтар переїжджає в Кіровоград. В Київ. Там є один стадіончик, невеличкий, правда? Такий.
Де? В Кіровограді?
Десь людей на 300.
300? 300, Василь, да? <laughs> О, ну там пішли жарти, зв'язані з трактористами.
<laughs> Ну, може, 350.
Ну що у нас ще? Анчелотті.
10 вже?
Що, серйозно? 10 людей?
<laughs> 10 тисяч.
10 тисяч? Почекаємо, поки нас буде 300.
300. Ну-ну.
Ну, давайте найсвіжіші новини. Breaking news у нас в ефірі. У Москві пролунав вибух. На заході Москви пролунав вибух на автозаправці. Вибухнула автозаправка.
Так.
Горить все, все горить і все палає. Ну що ще? Наприклад.
Що там? До речі, ми зробили опитування, ну, яке найяскравіше інтерв'ю на НМУ ТВ в групі ВК. Поки що у нас лідирує інтерв'ю з Мельником Володимиром Степановичем. Його наздоганяє Пальо Ігор Михайлович, Медведєв Володимир Вікторович і трошки відстають Процюк Раду Георгійович і Верещак Роман Іванович. Ну, надіємося, що наші глядачі будуть активніші в цьому інтерв'ю, в цьому голосуванні. Заходьте, голосуйте, ну, якби буде все весело. Угу.
Ну, що ще? Жерар Депардьє.
Жираф.
Жираф Депардьє.
Жираф.
Гра слів у нас іде в ефірі NMU TV. Жерар Депардьє, відомий, ну не знаю навіть, чи французький, швидше, мабуть, не дагестанський, чеченський актор.
Все-таки. Чечен. Какой чеченец?
Ну, чеченський актор. У нього є російське громадянство, наскільки я знаю, ну, я не знаю, чи в них є там чеченське громадянство, ну в нього є, по-моєму, я знаю, в нього є житло в Чечні, і в нього ще є там, по-моєму, якась там чеченська прописка, і, можливо, навіть чеченка жінка, жінка-чеченка.
І чеченське громадянство? Жінка. Да. Я б не був настільки різкий.
Він, що зробив Жерар Депардьє? Він зізнався в любові Путіну і українцям. От такий от дисонанс.
І тим, і тим.
І тим, і тому, і тим.
Це ти придумав?
Отже, він представив у Каннах фільм «Долина любові». І, власне, я навіть тільки, чесно кажучи, не зрозумів, чи в фільмі він про це говорив, чи просто говорив.
Чи просто
Він сказав, що месьє
месьє, прям так і сказав.
Путін, я його дуже добре знаю і дуже люблю. Я багато їжджу до СРСР. Я дуже багато їжджу до СРСР, сказав Жерар.
Він подорожує в часі.
<laughs> <laughs> Назад в майбутнє.
Путешественник.
Також француз зазначив, що любить українців, але ситуацію, яка склалася, обговорювати не буде, бо він такого не любить. До речі, для любителів серіалу «Інтерни». Хто колись дивився, чи, можливо, навіть зараз дивиться серіал «Інтерни», ну, для тих, хто не знає, для тих, хто не дивиться серіали, скажімо, що це серіал про інтернів. Його закрили. Він 6 років був в ефірі, і його взяли і закрили. І от була святкова вечірка, на якій вся знімальна група і всі, хто були долучені до цього проекту, вони відсвяткували завершення цього проекту. Чому закривають проект, невідомо. Я думаю, що це через те, що
Це все грязні происки.
рейтинги, я думаю, рейтинги. Тому що коли серіал 6 років в ефірі і коли сюжет, ну, таки висмоктують з пальця, я думаю, що які там можуть бути рейтинги?
Ну, висмоктують.
Сюжет з пальця. І до чого я веду? Власне, там вже інтерни стали давно лікарями, назва залишилась, лише назва.
Одружилися.
І що хто от так більш-менш в темі, хто дивився, пам'ятаєте, там був такий актор Одін Байрон.
Ага.
Він грав роль Філа Річардса. Василь, ти не дивишся телевізор?
Дивлюсь постійно.
А серіал «Інтерни» дивився?
Ні.
Не дивився? Ну, то що тобі розказувати?
Я цю, як її, циганка Ксенія, ні.
Ксенія.
Ні, Кармеліта, о!
Аза. О, а цей турецький, про турецького султана, як називається серіал, нагадай.
Ні.
Ну, менше з тим. Всі дивились його, да. Значить, про інтерни. Продовжимо про інтерни. Дуже цікава новина.
Давай.
Ну, вона не надто свіжа, вона ще за 10 лютого. Ну, але то таке. Актор із серіалу «Інтерни», який грав роль Філа Річардса, ну, насправді його звати Одін Байрон. Ну, якщо ви не знаєте, пам'ятаєте, такий з акцентом, з британським чи з англійським акцентом.
Кой говорил с акцентом.
Да.
Ха-ха.
Такий ха-ха.
Ха-ха.
Такий от актор Філ Річардс. Філ Річардс, точніше, який грав Філа Річардса, він зізнався в своїй гомосексуальній орієнтації. Ну, чесно кажучи, що я підозрював щось таке.
Привселюдно. Здогадувався.
От в нього якісь навіть в серіалі були такі.
У нього відчувалося такі мі.
Щось таке от.
От Лобанов, бідний, потерпів все-таки.
<laughs> Все-таки дивився ти цей серіал.
Ні.
Да? Вот. Ну, до речі. І він зустрічався з одним московським чи російським режисером, але вони потім розійшлись, але то таке.
Олігархом. А.
До речі, що найцікавіше, що в свій час
Ну-ну.
Партнер. Але не такий партнер, а партнер по знімальному майданчику. Він заявив...
Який такий?
Іван Охлобистін.
Ага.
Славнозвісний Іван Охлобистін заявив, що... Ну, він таке зробив висловлювання, що треба зробив висловлювання, ну, висловився він так, що він хотів би спалювати геїв у печах.
Зробив висловлювання. Коли? Що ж він на серіалі не палив там?
І для Одіна це стало ударом під дих. Ну, а можливо, і не під дих.
Можливо, в інше місце.
Можливо, і не під дих. <laughs> Можливо, це стало ударом під.
Не знаю, хто там вражає під якусь там.
Під. Вот. Ну, і він навіть один час хотів піти з цього серіалу, але...
Але потім він з ким домовився за Хлобистіним.
Можливо.
Знайшли спільну мову.
До речі, Василь, ти дивився серіал «Доктор Хаус»?
Ну так, парочку сезонів.
Такое. Ну, <laughs> сподобалось тобі чи ні?
<laughs> Та є там щось таке цікаве. От подивився, ну 5 сезонів ні о чому.
Є щось таке, так?
<laughs>
Потім його посадили в психушку, і на тому я перестав дивитись вже.
Все таки. Він вийшов.
Він вийшов, да, він там ломка в нього була, він навіть там намагався якось незаконно вийти.
Він як Будулай повернувся.
Да, повернувся.
Ти знаєш, хто такий Будулай?
Ні.
Боже, Мирослав, якому...
Розкажи. Хто такий Будулай? Можливо, хто знає, хто нас дивиться, напишіть в групу, хто такий Будулай.
Пишіть нам повідомлення на пошту. Будулай – це вимишлений циган, главный герой романа писателя Анатолия Калинина, воплощенный на экране актерами театра и кино Евгением Матвеевым, Михаилом Волонтиром и Отаром
Кушинашвілі. Да-да-да.
Мигвенетухоцеси. В художественных фильмах и в сериалах производства СССР и России. Олицетворяет собой обрусевшего цыгана, проникшегося чувствами к донской казачке, которая, даже будучи ветераном <laughs> Великой Отечественной войны, в высшей степени заслуженным человеком, подвергается нападкам со стороны представителей титульной нации. Книга о приключениях цыгана Будулая издавалась огромными тиражами. Выходили они в том числе и за рубежом, в Великобритании, Германии, Югославии, Китае, во Франции. И краткая биографическая справка о Будулае. Подожди, Будулай это...
Тепер ви знаєте, хто такий. Тепер ви знаєте про Будулая все.
Да. Він мужчина предпенсионного возраста, странствующий по просторам Советского Союза в послевоенные годы. Он фронтовик и человек, много повидавший на своем веку. До войны Будулай был женат и работал кузнецом. После гибели его жены в 1942 році под танками немецкого танка, под траком немецкого танка, он вместе с другими добровольцами с хутора Приволжского поступил на военную службу.
Кузнечиком. Под танками немецкого танка. Гаразд.
Как ветеран Великой Отечественной, Будулай был награжден орденами и медалями.
Хто знає, хто колись дивився Євробачення, а можливо навіть хто не дивився, але <laughs>
Будулай в ньому участі не брав. Точно. Отвечаю.
хто дивився Євробачення, або хто не дивився Євробачення, але той точно знає Кончіту.
Жена Галя погибла в июне 942 року. Близ станицы Раздорской.
Хто знає про Кончіту Вюрст? Хто що чув? Хто не чув, я розкажу.
Про нього.
Бородата жінка.
Він.
Все-таки, мабуть, бородата жінка, так його називають. Він себе у всякому разі. Я, чесно кажучи, я не бачу, не розумію, ким він себе вважає. Все-таки Кончіта Вюрст це все-таки сценічний образ, чи це образ по життю?
Ох ти який! Ну, я думаю, треба написати йому на пошту, щоб він знайшов час зустрітися з молодим і юним ведучим НМУ ТВ і розказати йому, як і що.
З нами, до речі, НМУ ТВ. Да, анонсуємо Кончіту Вюрст в ефірі NMU TV. Отже, от на днях зараз проходить Євробачення.
Прямо зараз.
Ну, от десь ніхто, до речі, ніхто Україну не представляє.
А хто Україну, до речі, представляє? Не може бути.
Україна в цьому році відмовилась від Євробачення.
Чому?
А чому відмовилась? А тому що сказали, що грошей немає. Ну, не справа, мабуть, не тільки в грошах. Я думаю, що зараз через ситуацію, яка є в країні, я думаю, що зараз не надто актуально було їздити і співати.
Зураб Аласанія пояснив, що участь України в Євробаченні у нинішній час є недоречною.
Ну, а я про що кажу?
А про війну заспівати. У нас є гарні пісні, цікаві.
Ну, це не зовсім доречно. Ну, тим не менше. Кончіта Вюрст.
Що там, не дивляться?
В цьому році взагалі ноль, вообще просто ноль.
Просто тисячі.
Все, супер, все супер. Нас дивляться і все супер.
А ми бажаємо вам гарного тижня. Дякуємо тим, хто витримав.
Та я ж про Кончіту Вюрст не договорив.
Чувак, забій. Бажаю тим, хто витримав.
А цікаво, хто нас дивиться? От хто нас дивиться? Відпишіть, хто нас дивиться. Нас багато хто дивиться? Скажіть, хто нас дивиться. І відпишіть. Ми будемо вам дуже вдячні.
Що, дивляться?
Кончіта Вюрст вважає росіянку Поліну Гагаріну гарнішою від себе. Нагадаємо, Поліна Гагаріна, це не та сама Гагаріна, яка літала в космос.
Гагаріна не літала в космос.
Поліна Гагаріна.
І не Поліна, і не Гагаріна не літала в космос.
Ну да ладно. <laughs> Значить, яка представляє цього року Росію на пісенному конкурсі Євробачення.
Чувак.
Вона, до речі, цілувалася з Кончітою Вюрст. Ти про це бачив? Ти бачив ці фотографії?
Я тобі скажу, у нас хвилинка цитат з контакту.
Давай.
Хвилина.
Пацанські пабліки, пацанські цитати.
Що ти? Цитати з контакту.
Брат за брата.
Этот город, что это за шум?
<laughs>
Это город живет, Шерлок. Не тревожься, я скоро это исправлю. Цитата з групи «Дедукція Шерлока Холмса».
Какой-то бред пише Алі Доріан ВКонтакті. Ми повертаємось до новин з нашого чудового Фейсбука.
Да.
Він чудовий, тому що він Фейсбук, і він є, і він наш, і він безкоштовний. За це ми дякуємо Цукербергу.
Фейсбук наш.
Фейсбук наш, таким гаслом вірвалися.
До речі, про Фейсбук. Ще одна новина про Фейсбук. Петро Порошенко попросив Марка Цукерберга відкрити представництво компанії Facebook в Україні.
Давай.
На що Цукерберг сказав, що ні.
Чому?
Ну, бо не хоче, не подобається йому така перспектива.
Він ж вроді, він наче підтримував Україну, Цукерберг.
Мабуть, тому що все-таки доля ринку, доля частка людей, які зареєстровані в Фейсбуці, порівняно з іншими соціальними мережами в Україні, поки що досить низька.
Давайте проведемо піар-кампанію Фейсбуку для народу. Реально, Фейсбук — це крута соціальна мережа для
І, до речі, Фейсбук не читає ЦРУ, чи... Ні, чекайте, навпаки, ФСБ, от.
ФСБ.
А Контакт читає тому...
А ЦРУ ми не дуже то і цікаві.
Знаєте, до речі, цікавий факт. Якщо ви пишете в діалозі, ну, от ви з кимось переписуєтесь в ВКонтакті, от ти, Василь, комусь пишеш, і ти пишеш «Путін, бомба, Путін», за тобою відразу починає слідкувати ФСБ.
Пишу, пишу. Срочно пишемо Путін, бомба, Путін.
Є такий міф, ну не знаю, наскільки це правда, але Путін, бомба, Путін і ФСБ вже у вас на хвості. Ну, до речі, серйозно, я знаю, до речі, що на Фейсбуці це спільно з якимись американськими спецслужбами.
Обама, бомба, Обама.
<laughs> Є спеціальні комп'ютерні програми, які можуть відслідкувати тему вашого діалогу в Фейсбуці. І на основі цього ця програма починає слідкувати за вашим діалогом. І, наприклад, якщо у вас діалог, ви говорите про «как я стала такой, как я до цього докотилась», ну, не про те. Програма відслідковує тему вашого діалогу. І, наприклад, якщо ви говорите про терористичні якісь акти, про організацію терористичних якихось, так сказати, подій, якщо ви говорите про якісь суїцидальні штуки, хвилиночку, <laughs> то відразу за вами слідкує ФБР, ЦРУ і всі органи, які наділені повноваженнями за вами слідкувати.
Просто відслідковують.
Тому тим, хто планує якісь терористичні акти або ще щось, на якісь такі акції, подібні геноциди, просимо ВКонтакті, перепрошую, в Фейсбуці про це не переписуватись, за вами слідкують.
Пишіть на Viber, його поки що не дивляться.
<laughs> В WhatsApp. Скидуйте в WhatsApp всі свої ідеї з приводу такого.
З приводу такого, ну що, будемо закінчувати помаленьку.
Ну, ми
Ми, може, ще повернемося, у нас, може, ще буде цікаво.
закінчимо цю частину програми, в всякому разі, такою цитатою, щоб вам був час подумати.
Цю частину програми закінчуємо такою. Що би їлося,
Еще бы спалося. У каждого человека бывает такой период в жизни, когда ему кажется, что он никому не нужен. Джейсон Стэтхэм.